У вас є одноразка або вейп? Можливо, курите цигарки? А ви взагалі впевнені, що ваші легені функціонують нормально? Тим, хто вже задумався, необхідно в терміновому порядку пройти цей тест. Беремо повітряну кульку. Я знаю, що у всіх сто відсотків має бути така вдома. І надуваємо її повністю, щоб зробити матеріал більш еластичним. Тепер треба набрати повітря в легені якомога більше, на повні груди. При здорових легенях у жінок має бути об'єм три літри, а у чоловіків три з половиною. Ну що ж, набираємо повітря і надуваємо кульку якомога більше. Ну що ж, при нормальному обсязі легенів у жінок кулька в об'ємі має бути дванадцять-тринадцять сантиметрів, а у чоловіків, як гадаєте, скільки? Напишіть в коментарях, подивимося, скільки у вас розумників. Якщо ж ваш шар має набагато менший об'єм, ніж повинен бути, то це говорить про проблеми з легенями.